Пишемо нескінченно мала, у дужечках спадна геометрична прогресія. Нескінченно мала або нескінченно спадна геометрична прогресія. Давайте спочатку запишемо означення, що це таке, я наведу приклад і потім поясню декілька слів. І так пишемо. Геометрична прогресія називається нескінченно малою або нескінченно спадною. Геометрична прогресія називається нескінченно малою або нескінченно спадною, якщо модуль Q більше нуля та менше одиниці. Якщо модуль Q більше нуля та менше одиниці.
Тоді те.
Добре. Хочу працювати. І так, дивіться. Значить, що мається на увазі? Давайте розглянемо такий приклад. Нехай перший член послідовності буде одиниця, а Q візьмемо одна друга. Ну, чому б ні? Давайте спробуємо подати цю геометричну прогресію. Так, у нас перше це одиниця. Так, потім ми одиницю множимо на одну другу. Значить, маємо одну другу. Потім ще множимо на одну другу. Одна четверта, одна восьма, одна шістнадцята, одна тридцять друга і так далі. І так далі. Дивіться, з зростанням номера члена послідовності сам елемент цієї послідовності, він зменшується. Так, була одна друга, а тут одна тридцять друга. Він зменшується, і ви розумієте, що чим більше буде номер, тим менше буде такий елемент. Тому цю прогресію називають спадною. Ну, це зрозуміло. Наразі, ну от, хто мені може відповісти? Так, ну таке просто питання. Як ви вважаєте, до чого прямує ця послідовність? До чого вона прямує?
До мінус безконечності.
До нуля. Дивись, ти ж будеш завжди множити на одну другу, тобто від'ємного числа ти тут не отримаєш. Нуля ти теж не отримаєш, тому що ти множиш на одну другу, але ця послідовність буде прямувати до нуля, стреміться к нулю. Це зрозуміло?
Так.
Тобто в тебе буде, в тебе буде одна шістдесят четверта, одна сто двадцять восьма, так, одна двісті п'ятдесят шоста і так далі. Тобто ми розуміємо, що десь там на нескінченності елементи цієї послідовності будуть настільки малими, що вони не будуть впливати на загальну суму всієї послідовності. Саме тому в нескінченно спадній або малій, як її ще називають, геометричній прогресії ми можемо підрахувати суму усієї нескінченної послідовності. Ось в неї є така додаткова можливість. Давайте спробуємо з'ясувати, як це робити. І так, дивіться, маємо формулу ес ен. Так, Матвій, давай пригадаємо. Це в нас b перше множене на що?
B перше множене на Q в с- А один мінус Q в степені n степені n. Ділене на один мінус Q.
Так, ділене на один мінус Q. Гаразд, наразі ми n спрямуємо до нескінченності. Спрямуємо n до нескінченності. Тоді ес ен, тобто сума n перших членів, вона прямує до суми всієї нескінченної послідовності, яка позначається літерою S. Гаразд. Q у степені n. Ми вже казали, Матвій, що воно прямує до чого?
До нуля.
Так. Тому що якщо, наприклад, буде одна друга, чи одна третя, чи там дві сьомих у степені n нескінченно великій степені, то число буде нескінченно мале, тому що воно менше одиниці. І ми підносимо до степені і кожного разу, множачи на себе, ми його зменшуємо. Тому Q у степені n прямує до нуля. І тоді один мінус нуль – це один, і помножити на бі один маємо просто
Т Б один ділене на мінус нескінченність.
один, один мінус Q.
А, один мінус Q.
Тому що у знаменнику нічого нікуди не прямує.
Так.
Тут просто один мінус Q, тут немає n. Тому у чисельнику залишається лише b перше, а у знаменнику один мінус Q. Ось таким чином нескінченно мала або нескінченно спадна геометрична прогресія має всі властивості геометричної прогресії. Тобто формула n-ного члена така сама, вона справедлива. Формула е, знаменника, характеристична властивість, все виконується, що і раніше. Е, формула суми n перших членів, вона теж працює. І ще, окрім цього, маємо додаткову можливість підрахувати суму усієї нескінченної послідовності.
Все. Давайте спробуємо щось зробити. Так, відкриваємо перший варіант номер двісті п'ятдесят шість. двісті п'ятдесят шість. Так, давайте одразу. Так, Матвій, читаю мову.
Ну, зараз. Ну, у меня загружается пока.
А дивимося. Знайдіть суму нескінченної геометричної прогресії. Дивіться, тут коли пишуть, ну от Мерзляк так завжди пише, просто він нескінченну геометричну прогресію. Ну, взагалі, <laughs> у більшості випадків геометрична прогресія є нескінченною завжди. <laughs> У більшості випадків. А тут мається на увазі все ж таки нескінченно мала. І так, перший пункт маємо числа тридцять шість, двадцять, одинадцять цілих одна дев'ята. Нам потрібно підрахувати S. Ну і тут там три крапки і так далі. Так, по-перше, щоб знайти S, нам потрібно знати Q, бо перше в нас вже відоме, так, тридцять шість.
двадцять ділити на тридцять шість.
От давай ми так і запишемо. Q дорівнює двадцять тридцять шостих. Так, то що можемо скоротити?
На два.
А на чотири одразу.
А, ну, да, на чотири тоді буде п'ять та дев'ять. п'ять дев'ятих.
Так, тобто я маю Q, яке дорівнює п'ять дев'ятих. Так, і я бачу дійсно, що Q менше одиниці. Якщо воно менше одиниці, то це є нескінченно мала геометрична прогресія, і я можу підрахувати суму усієї нескінченної послідовності. Запишемо спочатку формулу, так, b перша на один мінус Q. І таке завдання у вас буде на контрольній роботі. Контрольну роботу ми напишемо дистанційно, я вам її викладу у особистий кабінет. Значить, бі один це в нас що?
тридцять шість е, ділено на чотири дев'ятих. Можна так сказати?
Ну, один мінус п'ять дев'ятих спочатку запишемо, так?
А.
Щоб ми це все зрозуміли. Ну, а потім вже тридцять шість будемо ділити на чотири дев'ятих.
чотири дев'ятих. Е, і можна помножити тридцять шість на дев'ять і поділити на чотири.
Ну, я от одразу так напишу, так, щоб мене було. Так, ну що, скорочуємо.
Е, тридцять шість це один, ну, чотири, чотири на дев'ять тридцять шість. Ой, дев'ять і, і дев'ять на дев'ять это вісімдесят один.
Да? вісімдесят один. Так, гаразд. Так, давайте швиденько пройдемося, хто в нас є. Так, Балашов.
Є.
Так, Ганчев.
Є.
Є, так. Дейсадзе.
Є.
Запорожець.
Є.
Криворучка.
Є.
Маньковський. Так, щось не дійшов. Медведєв.
Нема. Мідик. Мілюкова. Моїсеєв. Поплужний.
Есть.
Рігульський.
Є.
Сергієв.
Є.
Тукалова. Хлівнюк.
Є.
Чухрій.
Є.
Шкуренко.
Есть.
Щербіна.
Есть.
Юдін есть, вижу. Так, гаразд. Поїхали далі. Давайте другий пункт. Маємо числа двадцять один, три корені з семи та число три. Ну і так само. Потрібно підрахувати S. Так. Так, Матвій, ну давай продовжимо.
Е, ну, знаходимо Q, е, це буде двадцять один ділене, ой, три сьомих ділене на двадцять один.
Дивись, ти можеш три поділити на три корені з семи. Так буде просто зручніше.
А, ну да.
Це не суттєво, але воно буде зручніше.
І тоді буде, ну, один ділене на корінь з семи.
І я би так його і залишив. Можна написати, що це корінь із семи на сім, але воно нам...
Е, домножити на корінь із семи і знається.
Не надо, не, не надо, Матвій, Матвій, не надо. Воно вам не потрібно, тому що так буде зручніше підставляти у формулу S.
Все хорошо.
Так, знаходимо b перше на один мінус Q. Так, b перше в нас чому дорівнює?
Е, Б- двадцять один.
Угу.
Сразу можна двадцять один помножити на корінь із семи, ну, или на один мінус корінь із семи.
А, один, так, от, от не потрібно поспішати. Давайте ось так зробимо, оце, от, як воно повинно бути. Ось так. Ось. Ми двадцять один ділимо на один мінус Q. Q в тебе один ділений на корінь із семи. Тобто отут така різниця. Наразі двадцять один. Тут одиницю подаємо як корінь ділений на корінь. І заганяємо під спільну риску. Тому що я напишу?
один мін, корінь із семи мінус один ділене на корінь із семи.
Ось так. І тоді цей корінь я відправляю до,
Доверху S дорівнює два, ну, двадцять один коренів із семи ділене на корінь із семи мінус один.
ну, до чисельника. І наразі ми звільняємося від ірраціональності у знаменнику. Тобто на що будемо домножати?
На корінь із семи плюс один.
Давайте я тут запишу.
І тоді дорівнює, ну, сім мінус один. В знаменнику.
Значить, тут ми пишемо двадцять один.
один на корінь із семи на корінь із семи плюс один,
Угу.
а в, в знаменнику просто корінь, ну, сім мінус один, якщо
сім мінус один. Я ось так одразу і запишу, тому що це різниця квадратів. Ми розуміємо, якщо я корінь із семи мінус один помножу на корінь із семи плюс один, я отримую сім мінус один. Так, а квадрат мінус b квадрат. Так. Значить, тоді ми пишемо, що в нас...
двадцять один корінь із семи, ну, так і оставляємо, а в знаменнику шість.
Угу. Так, можемо скоротити, так?
Е, так, на три, і тоді буде тут сім, а там два.
І тоді маємо...
сім корнів із семи домножено на корінь із семи плюс один ділено на два.
Давай будемо розкривати дужечки.
Е, так.
сім коренів із семи множимо на корінь із семи.
Е, це буде сорок дев'ять плюс сім корнів із семи.
Угу. Молодець. І це все ділене на два. Отак це можна і залишити. Це така ірраціональна відповідь, але вона коректна. Так, давайте наступне завдання. Номер двісті п'ятдесят сім. І так, дивіться, знайти перший член нескінченної геометричної прогресії, сума якої відома, знаменник відомий. І так, маємо S, що дорівнює сімдесят п'ять, маємо Q, що дорівнює чотири п'ятих. Аліса.
Так.
Записуємо формулу S.
Б один на один мінус Q.
Підставляємо все, що є.
сімдесят п'ять дорівнює B один мінус одна п'ята.
Все правильно. Вона буде одна п'ята тільки на наступному кроці.
Добре, тоді сімдесят п'ять дорівнює B один на одну п'яту. Напевно, п'ятірку наверх.
Можемо просто подати бі один як добуток сімдесяти п'яти та однієї п'ятої.
А, угу. п'ятдесят, B один дорівнює сімдесят п'ять умножити на одну п'яту. сімдесят п'ять і п'ять скорочуємо, і це буде чотирнадцять, п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Подивились уважно. У нас S дорівнює бі один ділене на один мінус Q.
Ми підставили все, що в нас є. сімдесят п'ять дорівнює бі один ділене на один мінус чотири п'ятих. Ну там у знаменнику одна п'ята, і потім знайшли бі один як добуток. Все, маємо п'ятнадцять. Гаразд. Давайте наступний номер. двісті п'ятдесят вісім. Знайдіть п'ятий член нескінченної геометричної прогресії. Перший мінус двадцять чотири, сума мінус шістнадцять. І так, дивимося. бі один мінус двадцять чотири, S дорівнює мінус шістнадцять. І нам потрібно знайти, що п'ятий член. Тобто бі п'ять, тире питання. Так, ну давайте. Тимур, чує мене?
Так.
Поїхали. Пишемо формулу для S.
B один деленное на один минус Q.
Підставляємо все, що маємо.
Э, ш- Мінус шістнадцять дорівнює мінус двадцять чотири ділене на один мінус Q.
Звідси подаємо один мінус Q як мінус двадцять чотири. Що зробити?
По- Помножене на мінус шістнадцять.
Поділити. Поділити.
Поділити.
Мінус двадцять чотири ділимо на мінус шістнадцять. Це ж в нас дільник, так? Щоб знайти дільник, ми ділене ділимо на частку. Так, мінуси, понятно, прибираємо. двадцять чотири і шістнадцять скорочуємо на вісім.
Е, два і три.
Угу.
три, два.
Тобто один мінус Q дорівнює три других. три других я можу написати ось так, розуміло, так, це, ну, півтора. І тоді, щоб знайти Q,
М, Q дорівнює нуль п'ять.
з яким знаком?
Мінус, мінус нуль п'ять.
Мінус. Мінус нуль п'ять. І тобі потрібно знайти бі п'ять. Щоб знайти бі п'ять, ми бі перше множимо на Q у якому степені?
Е, Четвертому.
У четвертому. Тоді бі перше нам відомо, це мінус двадцять чотири. Так, я ось так запишу. А Q я подам у звичайним дробом, тому що мені так буде зручніше. Так, ну нуль п'ять подамо як одну другу у четвертому степені. Так, ну і наразі, е, який буде знак усього результату?
Е, Плюс.
Це якщо піднести мінус до четвертого степеня, а потім ще помножити на мінус.
Мінус, мінус буде.
Так, і одна друга у четвертому степені це що?
два в четвертій, Тимур.
Е,
шістнадцять.
шістнадцять.
Угу, шістнадцять. І наразі так само двадцять чотири та шістнадцять скорочуємо на вісім.
М, три і два.
І тоді що це в нас буде?
Е, три шості.
Мінус полтора.
Матвій, ну давайте, людина відповідає, не будемо перебивати. Якщо три розділимо на два, що отримаємо?
Мінус полтора.
Угу. Маємо мінус одна ціла п'ять десятих. Гаразд. Так, давайте будемо далі рухатися. У нас є двісті п'ятдесят дев'ятий номер. Знайдіть суму нескінченної геометричної прогресії, якщо відомо бі два і бі чотири. Так, Поліна, чує мене?
Е, Так.
Поїхали. Маємо бі два тридцять шість. Маємо бі чотири шістнадцять. Так, ми повинні знайти S. Значить, давай почнемо з формули. Спочатку записуємо те, що нам потрібно знайти. Так, формула для S в нас.
Е, B один ділене на один мінус Q.
Так, тобто тобі потрібно знайти і бі один, і Q, так, щоб відповісти на питання задачі. У нас є бі чотири та бі два. Що ми одразу можемо знайти з ходу?
Е, Q.
І Q у степені чотири мінус два, це буде B чотири.
Це Q в другій.
Ще раз.
Ну, Q четверте мінус друге — це Q в другій.
бі чотири ділене на бі два, так, за формулою знаменника. Тобто можемо ось це записати. Так, тоді маємо Q квадрат, тут у нас що шістнадцять, тут тридцять шість. Можемо скоротити.
Е, Скоротити на чотири.
Так, давай.
Е, Буде чотири
Поліна, я щось тебе не чую.
і дев'ять.
Ага, чотири дев'ятих.
Е, чотири дев'ять. Мене просто сусіди ремонт роблять.
Я, я зрозумів. Ну, нічого страшного. Я тебе почую. Значить, якщо Q квадрат дорівнює чотири дев'ятих, то Q тоді буде плюс-мінус що? Поліна?
Е, два треті.
дві третіх, плюс-мінус дві третіх. І тоді в нас є два випадки. І кожен з цих випадків ми повинні розглянути окремо. І так я ось тут напишу. Перше. Q буде додатнім. дві третіх. Щоб знайти S, мені потрібно ще знати бі один. Як я можу знайти бі один, якщо я знаю бі два? Що мені потрібно зробити?
Е, Поділити на сім.
бі два поділити на Q. Тобто бі один, бі два в нас тридцять шість, і ми ділимо на дві треті. Тобто я тридцять шість множу на три та ділю на два. Так, скорочуємо тридцять шість і два.
Е, вісімнадцять.
І вісімнадцять ти множиш на три.
Е, п'ятдесят чотири.
І тоді, ну, я тут напишу ось так. S, формулу ми вже записували. У нас є п'ятдесят чотири ділене на один мінус дві треті.
Мінус дві треті.
Так, тобто у знаменнику що маємо?
Е, одна третя.
А поділити на одну третю це все одно, що помножити.
Це п'ятдесят чотири помножити на три.
І скільки маємо?
Е, сто шістдесят два.
Так, перший випадок розглянули. Наразі другий. Маємо Q мінус дві треті. І спочатку так само знаходимо бі один. Маємо бі два поділити на Q. Так, бі два у нас тридцять шість, як і було. І ділимо на мінус дві треті.
Мінус дві треті.
Ну і ми розуміємо, що це буде що?
Е, мінус п'ятдесят чотири.
Угу. Там все так само, як у першому пункті, але відрізняється лише знаком. Тобто це буде мінус п'ятдесят чотири. Наразі шукаємо S. Так, у нас мінус п'ятдесят чотири, а ось тут уважно. Ми ділимо на один мінус Q. Тобто це буде один, що?
Е, плюс
О, плюс дві треті. Тобто тут вже не буде одна третя. Це розуміємо. Значить, тоді маємо мінус п'ятдесят чотири ділимо
Е, мінус п'ятдесят чотири на п'ять мінус три.
на п'ять третіх. Так, три третіх плюс дві третіх, п'ять третіх. Так. І тут у нас така картина. Ну, тут ми нічого не скоротимо. Тобто потрібно просто п'ятдесят чотири помножити на три, це сто шістдесят два, і сто шістдесят два просто поділити на п'ять.
Е, Це буде тридцять дві цілих чотири десятих.
Ну, гаразд. З мінусом. Так. Ось така картина. Так.
Давайте запишемо. Значить, додому ми беремо другий варіант. Угу. Номер двісті п'ятдесят шість, двісті п'ятдесят сім, двісті п'ятдесят вісім та двісті п'ятдесят дев'ять. Так. Це стосовно уроку.